Доброта не виключає принциповості. Більш того, я вважаю, що доброта, вона побудована на принциповості, на мудрості і на а, категоричності, якщо ти хочеш.
Угу.
Тому що ми не можемо розмінювати життя своє і своїх дітей, надаючи нескінченні можливості для когось. А ти зараз, я перекладу просто твоє запитання, ти зараз пропонуєш, ну давай так, не пропонуєш, а м- запитуєш щодо можливості надати знову спробу їм виправитися.
Я боюсь цього, Льоша, я якраз цього боюся.
Але ж ми будемо, але ж саме тому я і кажу, що треба нарешті покласти край, тому що мудрість а, будь-якої нації, вона полягає не в кількості трагедій.